Пшенічка переможець першої Global Teacher Prize Ukraine премії.
Неймовірно, Паул Пшенічка отримав приз глядацьких симпатій.
Доброго дня, мене звати Олександра Чернова. Сьогодні в гостях у Громадського переможець національної премії Global Teacher Prize, викладач, який має понад 47 років викладацького стажу, вчитель фізики та астрономії у Чернівцях Паул Пшенічка. Доброго дня, Паулі.
Доброго дня.
А також представниця громадської спілки «Освіторія», організаторка премії Оленка Северенчук.
Доброго дня.
Доброго дня, Оленко.
Доброго.
Паулі, перш за все, ми хотіли би привітати вас з вашою перемогою. Розкажіть, хто вас номінував на цю премію, як ви про це дізналися?
Ну, <clears throat> тут в Україні, ну, я <laughs> тільки одну людину знаю, яка номінувала, а їх, мабуть, було більше.
Ну, хто вас конкретно номінував?
Це мій учень 79-го року випуску Сергій Борденюк. Він відомий оператор в Україні.
Що ви відчули в цей момент, коли дізналися, що ваш учень захотів свого вчителя якби висунути на премію кращого вчителя України?
Ну, мені дуже приємно.
Поруч із вашим ім'ям в конкурсі був хештег «Космічний». Ви викладаєте фізику та астрономію. Розкажіть взагалі, чому саме ці науки ви обрали
А захопився я десь в 7 класі астрономією і в 8 класі фізикою. Прочитавши просто в 7 класі підручник астрономії Воронцова-Вельямінова, він і зараз інколи використовується. Я його прочитав за 2 тижні
в 7 класі?
і мене це так захопило, що просто подих захопило. Але справа в тому, що я в 4 класі в «Піонерській правді» прочитав, там так з номера в номер опублікувалася фантастична повість. І там були всякі поля, і всякі польоти, і ці космічні станції, чого там тільки не було. Ну, це мою фантазію дуже сильно збудоражило.
У якому віці ви почали викладати? Як це тоді було?
В 69-му році, значить, 24 роки.
Як тоді виглядало ваше викладання?
Я мало відрізнявся від старшокласників. <laughs> Здорово було. Але було багато проблем. Перша проблема ж зробити так, щоб учні слухали. І я відчуваю з кожним роком, що я Краще викладаю. Тобто я ще розвиваюся.
Оленко, конкурс Global Teacher Prize називають такою Нобелівською премією для вчителів. І розкажіть, будь ласка, як він нарешті прийшов в Україну, як ми пов'язані з міжнародним конкурсом з такою ж назвою?
Конкурс засновано у 2014 році арабським мільярдером Санні Варкі, і от якраз сьогодні закінчився термін подачі документів на світову премію, в четверте, яка вже проходить. В Україні цього року ми вперше привезли премію. 82% українських вчителів, за опитуваннями, яке ми проводили напередодні премії, не відчувають себе комфортно і говорять про свій низький соціальний статус. Тому премію ми привезли саме для того, аби підняти престиж професії вчителя, популяризувати цю професію, і щоб до українських вишів, зрештою, йшли ті, хто йде туди за покликанням, а не за залишковим принципом.
Проект отримав більше 2,5 тисячі номінацій і 632 заявки, і саме із цих обрані найкращі.
Скільки всього заявок маєте в цьому році?
Цього року ми отримали 2,5 тисячі номінантів. Чесно кажучи, ми навіть не очікували на таку величезну кількість заявок.
За якими критеріями обирались 5 найкращих фіналістів?
А цінність Global Teacher Prize і його відмінністю від конкурсу «Вчитель року» якраз у тому, що тут дуже важлива є соціальна складова. І кожен, хто потрапив до топ-20, особливо до топ-5, відрізняється саме вкладом і розвитком того середовища, в якому він чи вона проживає. Наприклад, одна з наших фіналісток Вікторія Беркович, яка є вчителем початкових класів, працює з дітками-ромами, це її соціальний проект. Ну і так далі. Плюс для нас дуже важливі такі критерії, як розвиток громадян світу. А у пана Пауля учні по всьому світу ми, до речі, отримували навіть з Америки листи на його підтримку.
Пауль, розкажіть, будь ласка, в 91-му році ви створили, правильно сказати, наукове товариство «Квазар» молодіжне. Розкажіть про успіхи ваших учнів, які вони зараз на сьогодні мають перемоги.
<clears throat> Понад 155 проєктів створено за останні 25 років з різних дисциплін. З фізики, математики, інформатики, екології, політології, лінгвістики, а чого завгодно.
Вони часто їздять за кордон, учні, щоб представляти свої проекти.
Так, так.
Хто допомагає з фінансуванням?
Батьки, іноді спонсори, іноді якісь громадські організації, а іноді бувші учні.
Чи маєте ви якусь свою фішку, як то кажуть, у взаємодії з учнем?
Ну, так, я маю певні принципи, за якими я працюю, а методика так поступово міняється або варіюється.
Які?
Ну, перше, я працюю одночасно з трьома категоріями учнів на уроці, я можу це робити. Тобто, ну, чисто умовно, слабші, середні і сильні. Другий принцип, я не задаю питання, а <clears throat> стимулюю учнів їх задавати питання. Тобто я показую який-небудь досвід або беремо якусь проблему і починаємо її обговорювати. І отак в такій бесіді у нас відбувається вивчення взагалі будь-чого. Просто приємні бесіді. Треба мотивувати учня, щоб він і навчити його цю інформацію просто ще й привести в порядок, тобто щоб укласти в якусь схему, щоб воно йому запам'яталося. А ще краще треба йому розказати, що ця інформація дуже важлива, вона використовується там чи в авіації, чи там в комп'ютерній техніці і так далі, щоб було натхнення це вивчати. А потім бажано показати учневі, тобто дати йому можливість застосувати на практиці. А це вже проект. Ну це після уроків. Тобто в мене дві стадії. Урок – це як у фігурному катанні основна програма, або школа вона ще називається, а вільна програма після уроків. Там можна робити все, що хочеш, вже без оцінок, без вікових рамок і без часових рамок.
Чи розділяєте ви ідею нової української школи і чи вважаєте як вчитель, що реально її запровадити в Україні зараз?
Я прибічник того, що такі реформи потрібно проводити дуже обережно. Тобто спочатку дійсно треба пілотні школи зробити, прокатати це все, тому що в нас вже дуже багато було різних реформ. Мені особисто особливих реформ не треба. Я працюю, ну, <laughs> я вважаю свою школу, може це самонадійно, я вважаю, що це прообраз школи майбутнього.
Чи принципово для вас викладати українською, як це впливає на якість викладання?
Ну, от фізика має, по-перше, кожна дисципліна має свою мову. І фізика також має свою мову. Часто кажуть, що математика є мовою фізики. Це не зовсім правильно, математика є інструментом. А мова у фізики є. Я завжди учням спочатку цю мову розтолковую, щоб вони розуміли, про що мова йде. Тому що інакше це все одно, що говорити, читати вірші китайською, коли діти не знають ні слів, ні взагалі структури мови. Значить, спочатку мова має бути. Розумієте, немає національної таблиці множень. Немає значення, якою мовою викладати фізику. Так? Можна і викладати німецькою, французькою, англійською, не знаю, якою ще. Цифри також інтернаціональні. Наприклад, кажуть, що ми користуємося арабськими цифрами, а насправді вони індійські, ну і так далі. Тобто це все набуток цивілізації.
Та яка зараз середня зарплатня у вчителя ліцею в Чернівцях?
Ну, він не відрізняється від будь-якого іншого вчителя.
Яка це сума?
Я чесно не знаю, ну, може 5 тисяч, може 6 тисяч.
У вашому випадку плюс ще також пенсія і додаткові заняття.
Так, у мене ще, ні, додаткові заняття я проводжу безплатно.
Безкоштовно.
А Є ще добавки там за, ну, старший вчитель, вчитель-методист, ну, я заслужений вчитель України, за це все щось там додають, у мене більше.
Чи вистачає вам цих коштів для того, щоб не думати там про виживання, а думати тільки про те, як якісно викладати свої предмети в ліцеї?
Нікому ніколи не вистачає зарплати. Не вистачає? Ну, треба шукати ще якісь <laughs> зарібки.
Оленко, ви в одному з ваших інтерв'ю на радіо казали, що премія пов'язана з новою українською школою, з програмою. Яким чином, та розкажіть, як відбувається ваша взаємодія з Міністерством освіти та науки?
Ті вчителі, яких ми шукаємо, це якраз вчителі, які необхідні для того, аби впроваджувати реформу нової української школи. Це вчителі, які орієнтуються на компетентнісний підхід, які не зациклюються лише на своєму предметі, що мій предмет найкращий і найважливіший, як дуже часто буває в нас, а які дивляться глибше і далі. А яким чином ми співпрацюємо з міністерством? Ну, премія не є державною, вона привезена до України громадською спілкою, приватною ініціативою, але Міністерство освіти нас підтримує, вони є нашими інформаційними партнерами.
На ваш погляд, скільки би мав отримувати український вчитель для того, щоб вносити так свої ідеї і не думати про виживання?
Ми проводили опитування, таке, ну, приблизно, да, це не офіційне опитування, але вчителі називали суму в 15 тисяч гривень, що їм би цього було достатньо.
Угу. Розкажіть, на вашу думку, українська сучасна школа, вона розвиває в дітях творче мислення? Чи все ж таки ці правила, можливо, подача, так, викладання трохи в нас чи в дітях забиває це творче мислення?
Школа не може розвивати творче мислення. Творче мислення розвиває вчитель. І якщо вчитель творчий, то і творче мислення розвивається. Дитина сама по собі від народження, вони всі творчі. І вони після народження вони здійснюють декілька таких геніальних проривів. Дитина вчиться говорити. І якщо вона до 2,5 років не буде чути мови людської, вона назавжди залишиться істотою нижчого порядку. Тобто свідомість вже не з'явиться. Педагог Жан Піаже, він вияснив, що от в які проміжки, в який вік, а дитина може засвоїти ту чи іншу, скажімо, річ, а в які вже їй це буде важче зробити. А якщо пропустити, як я казав, через ці 2,5 роки, то дитина може взагалі не стати людською істотою. А тому от в майбутньому дуже важливою стане педагогіка нульового циклу, тобто зразу після народження, а може навіть ще до народження. Ну, наприклад, дитині навіщо вчити, ну, важко вчити багато мов, правда? А років через 15-10 вважається, що 4-5 мов повинна знати кожна людина. А можна дитині подарувати 3, 4, 5 мов від народження.
І вона їх буде знати, їй не потрібно, вона буде їх знати як рідну мову, і не потрібно буде вчитися в школі. Це, виявляється, можна зробити. Як навчити дитину математики в такому віці, не ясно поки що. Але окремі геніальні люди самотужки знали математику вже в 2 роки, як, скажімо, знаменитий математик Гаусс.
Якщо ми вже говоримо про такі нові тенденції, то як ви ставитесь до хоумскулерів, тобто до дітей, які вчаться вдома, і батьки вирішили, що вони в силі освоїти інформацію, всі ці предмети самостійно?
Дуже позитивно ставлюся, це надзвичайно хороший спосіб. Всі знамениті люди, там математики, фізики, вони вчилися вдома. Наприклад, Джоуль. Джеймс Джоуль, який вперше зрозумів, що як передається тепло, що це механічний процес енергії, а не якоїсь невідомої рідини, яка потреба в якій... Він вчився вдома, а вчив його інший геніальний вчитель і взагалі дослідник. Це був Джон Дальтон. А Джон Дальтон не був такий багатий, як Джеймс Джоуль. Ну, тоді взагалі могли вчитися тільки дуже багаті люди. А я запитав своїх учнів, а ви знаєте, ми там про Джоуля говорили, як він там в майстернях побачив, що тепло може виникати за рахунок механічної роботи. І я їм розповів, що, звичайно, що він був сином там багатих батьків, і до нього приходили додому, я питаю, а ви знаєте, хто у нього був репетитором? А учні кажуть, мабуть, ви, Пауль Францович. <laughs> А Джон Дальтон, да. Він його вчив хімії, фізики і математики.
Але все одно дитині потрібен наставник, може навіть не вчитель, навіть на домашньому навчанні. Треба людина, яка могла би тебе вести за руку.
Ну, звичайно, вчитель, взагалі, якби робота вчителя, вона дуже сильно змінюється зараз у світі. Це вже не просто джерело інформації, тому що інформацію можемо черпати з планшетів, комп'ютерів, інтернетів, всяких там тедів, курсорів, Khan Academy і так далі. Але вибудувати для кожної дитини свою траєкторію, за якою вона може рухатися, а правильно, то це може тільки досвідчена людина. У мене є випадки, коли, рухаючись такою лінією, учень закінчив школу на один рік раніше, а вуз на 2 роки раніше. Він захищався тоді, коли ще люди були на третьому курсі університету.
5 фіналістів конкурсу, в тому числі пан Пауль, поїдуть представляти Україну на міжнародний конкурс.
І вони поїдуть представляти на міжнародному конкурсі лише в тому випадку, якщо їх анкети пройдуть всі етапи.
Розглянь.
І ми, звісно ж, сподіваємося, що серед наших цьогорічних фіналістів топ-50 зі світової премії вони будуть, так?
Але для того, щоб потрапити у фінал світового конкурсу, потрібно подавати заявку на міжнародну премію, що ми і зробили.
Я думаю, що багатьох із них так і в школі зустрічають їхні учні.
Тобто кожного з 5 фіналістів ми подали на цю премію. Але чи пройде заявка, це вже питання міжнародного комітету.
Ви виграли 100 тисяч гривень, правильно, на цьому конкурсі. Всім, звісно, цікаво, чи є у вас плани на ці гроші, куди ви їх витратите?
Я витрачаю за рік на ці всякі поїздки своїх особистих коштів десь від 12 до 15 тисяч гривень. Я вважаю, що якщо мені ці гроші вже дадуть, то я, так сказати, собі скомпенсую те, що я потратив за останні 7 років, допустимо.
Особисто.
Ми їздимо з учнями іноді, ну, скажімо, там в Індонезію ми були 2 рази, так? Дуже дорогі поїздки. Я з них ніколи не беру гроші. Значить, треба ці гроші десь взяти.
Я вам дуже вдячна за розмову. Сьогодні ми говорили про те, чим живе український вчитель та де знаходить джерело натхнення для інновацій в українській освіті з переможцем цьогорічної премії Global Teacher Prize Паулем Пшенічкою та організаторкою премії Оленкою Северенчук. Залишайтесь громадським, детальніше інтерв'ю з нашими гостями читайте на сайті hromadske.ua. З вами була Олександра Чернова. До побачення.